Человек купил там пять свиноматок и не узнал, проколотый от парвовируса или нет. Он, соответственно, ничего не делал, родились мертвые, все как всегда. И в каких случаях надо еще прокалывать от парвовируса?
Ну, якщо ви просто купляєте для відгодівлі, то від парвовірусу ж понятно, що нічого колоти цього не треба. А якщо ви купляєте з тою ціллю, щоб е, це у вас була свиноматка і приводила вам порося, то ви обов'язково повинні узнати, чи кололи її, чи не кололи, що саме кололи. А якщо ви цього не знаєте, то берете і самі колите. Ну, бажано так, щоб якщо ви напевно знали, що там нічого нема, щоб ви спочатку вкололи одну дозу, а потім через три тижні другу, а потім осімінили. Розумієте? Тобто це обов'язково, то що можна вколоти. Е, і, до речі, можна вколоти препарат непровірений, і свині теж будуть е, муміфіцировані. Тому потрібно купляти там, де ви вже знаєте, що там препарати якісні продають. А колоти треба обов'язково, бо можна, допустимо, не проколоти, спарувати, прочекати.